Я більше не боюсь. Зовсім. Нічого. Страх пішов геть, відступив, піднявши вгору руки, впав на знесилені тремтячі кістляві коліна перед тим смутком і жалобою, що прокинулися в душі, прокинулися від гучних криків та розправили свої могутні крила. Вічна шана вам, світлим янголам, загинувшим на рідній землі. Вічна пам'ять. А російським тварюкам, виродкам хочу сказати, що ви вже не живі, ви давно мертві. Чуєте мене, ви, гниючі заживо та смердячі небіжчики, бо ні одна жива істота не здатна на таку жорстокість. Ви давно мертві, крапка. Це кінець. Вся та «вєлікая страна», якою ви так гардітесь, є великим занедбаним погостом, цвинтарем, на якому ви схоронили все людське, заживо закидали землею свою свободу, волю до життя. Кладовищем, зачуханим, знехаяним, забутим, нікому не потрібним, з розкосими хрестами, зробленими, як прийдеться, на скорую руку, бо ви непрацездатні від природи. Щоліта тонуть ті хрести у морі бур'янів, хриплять нечутно. Вони знають, що порятунку їм не буде, бо ви не здатні, ви глухі й німі. Вам, покидькам, вже мертвим від народження, ніколи не жити в достатку, злагоді та мирі. Знай, Україно, моя рідна, мила, працьовита дівчинко, все мине, все скінчиться, крім пам'яті. Пам'ять буде вічною. В нас з тобою вже побувала в гостях нестерпна біль, пекучий смуток та сива жалоба. За ними слідом на поріг ступає сила, могутня, непохитна та тверда. Ти ще жива, ти будеш жити, Україна, розквітнеш знов, розправиш свої крила, посієш квіти, підеш до криниці, сорочку виш'єш, косу заплетеш, засієш цілу ниву гарних мрій, теплом зігрієш та поллєш любов'ю. Ти заплатила вже сповна, дитино, ти за майбутнє наше розплатилась кров'ю.